Всім доброго вечора! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні у нас буде розпаковочка від магазину Супермаркет насіння. Насіння дозамовила. У мене ще залишилося деяке насіння з того року, а це новиночки їхні. Сьогодні у нас 15 лютого, тож будемо розпаковувати. Зараз поглянемо, яке в нас тут багатство. Висипаємо все наше, це, як кажуть, багатство. Ось багато. Це наша накладна. Ще вони новиночки. Скоріше за все, це нові рекламка. Потім ще ось така морква рекламка. Не знаю, не спробувала таке. І так, це нові томати тут є. Ну, подивимося, що скажуть інші люди, котрі будуть їх купувати. Так, будемо дивитися. Це у нас гарбуз арабатський. Я його завжди сію. Арахісове масло. Ось такі гарбузи. Заказала гарбузів багато, бо в нас буде ще, взяли в оренду декілька соток, будемо вирощувати їх на пюрешку та на сік гарбузовий. Тому ті, що знаю, що добре смачні і рожеві, і гарні, я купила ось таку родзинку. Це мускатний горіх, гарбуз. Це у нас Лунга Пієна ді Наполі. Дуже гарний гарбуз. Він такий яскраво помаранчевий, дуже солодкий, і вага в нього теж велика, і добре зберігається. Ще в мене десь 2-3 залишилося, ще я з них варю кашу. Це новий гарбуз, не знаю, який він, спробую. Мускатну пробувала, знаю, гарна, як на нашому кажуть, Дуже смачна. Рожевий банан взяла, батернат і віоліна. Це з гарбузів. Тут у нас кабачки та патісони. Патісони Старшип, аспірант, патіна, кущовий — це класика кабачка. Він дуже ранній і дуже врожайний. Кавілі — це гібрид, він завжди дає врожай до заморозків. І зебра. Із редису це наша улюблена селеста, ніколи не стрілкується, ніколи не розтріскується і без гірчинки. Вона дуже солодка, подобається, можна висівати її з весни до осені, нічого з неї не буде. І Аделька. Аделька теж смачна кукурузка, ой, редиска теж дуже солодка. Це бурячок Бікорес F1, хочу спробувати. Це вінігретний бурячок, думаю, буде смачний. Баклажан Анатолія гібрид, не знаю, спробую. Чорний красень — це дуже гарний баклажан. Він такий пузатий і без насіння дуже смачний, немає гіркоти. Мені дуже сподобався він. І оцей Моріс, теж гібрид, не знаю, спробую. Капуста цвітна. Вирішила в цьому році спробувати саджати цвітну капусту. Це опал, графіті і клементин. Це цвітна капуста, дійсно цвітна. Одна жовта, інша фіолетова і клементин, здається, біла. Спробую. Моркву взяла Катрін таку, шантане наша улюбленіша, Наріна. А це подарунок від магазину. Кукурузка цукрова, Герміона, брусничка, попкорн хочу такий спробувати.
І попкорн янтар такий, хочу теж спробувати. Потім Фіона, я її сіяла <clears throat> у липні на другий оберт, дуже гарно себе показала. Хочу ще її залишити на другий оберт таку. Взяла, поки ще є, як кажуть, ціна. І мармурову я взяла в цей раз уже велику пачку. Тут повинно бути 1000 насіння. Мені 1000 вистачить на мою ділянку. А ці інші це на другий оберт. В липні буду висівати. Горох цей новий Муціо, кажуть, дуже теж смачний. Хочу до свого, що в мене залишився там 3 сорти гороху, спробувати ще цей горох. Перець. Перець солодкий богатир, Геркулес. Дуже гарний перець, великий, на кусту до 9 штук, гарний. Ну, коштує дорого. Це, здається, оця 25 штучок, 90 гривень я заплатила. Перець гранова, це наш український, гарний, теж кубовидний червоний перець. Це із солодкого перця. Томати. Томати в мене залишилися з того року. Там є декілька пачок, і ще я чекаю на нову посилку. Там не з цього магазину, там будуть сортові томати. <clears throat> Тому тут купила такі, яких в мене немає. А в той посилці будуть майже всі томати. Буде посилка з томатами, і там будуть трішки перцю гострого, нових сортів. Тож дивимося. Томат Ерос. Це помаранчевий томат, до 10 см десь вага, довжина плода. Кажуть, дуже смачний. Це томат Сан Марцано, теж довгий, 10-12 см. І захотіла ось такого синього томату. Хочу спробувати, який він на смак. Ну, і я гадаю, може, коли буду закривати цілими, буде дуже гарно дивитися у банці. І фіолетовий, і жовтий, і помаранчевий, і червоний. Гадаю, буде дуже гарно. Хочу спробувати. Томат Беніто. Дуже багато отзивів о нього, відгуків, точніше. Теж хочу спробувати. Томат лимонний гігант. Це класика. Був у мене, насіння не залишилося, тому вирішила ще докупити. Волове серце теж у мене було, теж насіння не залишилося, тому докупила. Харді не було у мене тут цього томату. Спробуємо. Хеппінет. Дуже, кажуть, гарний томат. Рожевий, не розтріскується. Теж хочу спробувати. І отакий Мікадо розовий теж був, насіння не залишилося, тож взяла пачечку. Тепер дивимося кавуни, тому що теж хочу на тій орендованій землі разом з гарбузами зробити баштан, щоб у нашому Кривому Розі можна було споживати гарні соковиті, соковиті кавуни. Ось такий хантер, гібрид, талісман. Це дуже гарний кавун. Теж коштує дорого, але він того вартий. Диня Радміла дуже смачна, надрання. Диня Тітавка наша. Диня Черенті F1. Спробую, навіть не знаю, яка вона. Це кавун Покемон. У середині жовтий. Хочу спробувати. Диня Міра. Теж нова якась. Ефіопка. Дуже смачна, подобається мені, замовила. Кавун Астраханський і кавун Чарлстон Грей. Там у мене ще залишилося кавун АУ Продюсер півпачечки. Думаю, цього мені вистачить з кавунів. Огірки. Огірки Кібрія.
Гібрид гарний себе показав. І оцей Мадрілен дуже гарний, рекомендую. В тому році я взяла його вперше, не підвів. Він дуже ранній, і ось як намальовано, так він і в'яже. Дуже гарний, мені сподобалось. Роднічок це наш звичайний, китайський змій салатний. Це для різноманіття, щоб було, що людям вибрати на ринку. Баде. Баде теж дуже гарний гібрид. Так, коштують, що Мадрілен, що Баде, <laughs> дуже дорого, але вони цього вартують. Лютояр теж такий дуже гарний гібрид. Отак як намальовано, отак воно і висить. Якщо в цьому році в нас буде дуже гарно, буде літо добре, я вам засніму і покажу, як вони отак от гроздями і висять, щоб ви побачили якраз. Балконний теж гібрид. Хочу його у тепличці висіяти десь у стаканчики, десь у березні місяці, у квітні до теплички, і щоб була рання продукція. Астерікс, це завжди в мене він акорд, і наш ніжинський, він піде на поле. Для нього я не буду ні підв'язувати його, просто буде стелитися. Ось такий обзор покупок з супермаркету насіння. Ось, ще ось забула, хочу посадити ці сухоцвіти кермек. Я побачила, які вони гарні, і мені дуже сподобалося. Хочу, щоб на моїй клумбі теж був кермек. Отакий він цвітний. Тут мало, але мені вистачить. Головне, щоб він зійшов. Ось такий обзор покупок. Це перша посилочка. Через пару днів прийде інша посилочка. Та посилочка я у оптовому магазині прийшлось покупати, тому там будуть зайве насіння. Мені так багато не треба, але тому що там є такі гарні сорти помідор, перцю, мені прийшлось замовляти оптом, тому я буду декілька позицій розпродавати. Кому потрібно, слідкуйте за моїми відео. Всім гарного, тихого, Вечора. Дякуємо нашим захисникам, дякую всім нашим захисникам і моєму чоловікові за те, що боронять нас, і завдяки ним ми зустрічаємо кожен ранок. Тому всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.